Всім привіт! Ви на каналі Alona fleur. Сьогодні продовжуємо нашу серію пересадочок. Сьогодні ми будемо пересаджувати росоглосум. Він нарешті відквіс. Він називається Росоглосум Гемвуд Жестей. Такі великі, гарні квіти. І, як ви бачите, сам горшочок уже дуже маленький для нього, він вилазить. Хочу посадити його сюди. Спочатку хочу його вийняти, подивитися, який в нього субстрат. Я кое-що приготувала вже, ну, первичне, приблизно я знаю, який субстрат буде, але також хочу подивитися, в якому іменно субстраті він ріс, які там корінці, і потім приготую свій субстрат, і ми з вами пересадимо його в цей горшочок. Так що зараз будемо його витягувати. Піду візьму свій шикарний підносик і будемо працювати. Щоб вам було краще видно, я тут поближче до вас підійшла. Я його останнім часом не підливала, не поливала, бо щоб він добре вийшов з горшочка. Так. Ну, тут горшочок, хочу я вам сказати, <laughs> прийдеться, мабуть, розривати. Опля! Ні. Так, дивіться, що у нас тут. В принципі, кора і чуть-чуть є кокочіпси. Чуть-чуть. Так що, мабуть, я його дуже і ковиряти не буду. У нього, в принципі, гарні корінчики. Так, корінчики гарні. Може, чуть-чуть тут. Так, ну що, я тепер знаю, зараз піду візьму кору, приготую її і вернусь до вас. Так, ну що, зробила я такий субстрат. В общем, додала кокочіпсів, ну, мабуть, десь процентів 30, тому що він в мене буде на вулиці, я його кожен день, як в теплиці, поливати не буду, тому треба, щоб кокочіпси трошки утримували вологу. І кору я взяла чуть меншу. Десь фракція 4-6, ось така. Бо все ж таки корінчики там набагато менші, ну як тонші. І тому і також добавлю трішечки самого осмокоту. Це також не завадить. Так, ну що, <clears throat> ніякого дренажу я робити не буду. Так, тут ось так його всадю. Чуть-чуть треба, мабуть, чуть-чуть більше. Ось так. Всадю його і пішли обсипати. Мабуть, в мене не хватить. Прийдеться ще буде Так, знаєте що? Ні. По новій зробимо, бо я бачу, що я його дуже посередині. Вибачте, хочу дуже ось так, бо в нього іде сюди. І тому я його притисну до самого кінця боку. Ось так. Тому що посередині тоді він не буде куди йому рости, зрощувати нові зрости. У нас нарешті весна. Так, піду, підроблю трошки, не хватило трошки субстрату. Зараз в мене дуже багато кори замоченої. Я вам кажу, що я її замочу в фітоспорині. І тоді вона в мене готова. Тому що якщо на мене надходить натхнення, то я ну, декілька хочу з вами на камеру, а так от є натхнення, там можу 2-3 кущики, якихось горщики пересадити, і тому не заморачу, що ой Боже, в мене ж нема ніякої кори ще готової. Так, ось так, не дуже заглубляла, щоб було йому куди. І подивимося, як він себе поведе. Так, дивлюсь, ось тут трішечки пусто. Хочу додати ще трошки сюди земельки. Не земельки, а субстратику. Так, ну що, ось так покажу вам. Ось так він получився. Не дуже буду, тут він трошки, ну як сам по собі вже заглублений, а так він іде, ви бачите, доволі високо. Не хочу, залишила десь сантиметр зверху. От з оцієї бульби повинен піти новий зріст. Або може з оцієї, ну подивимося. Так що будемо чекати нових зростів. Так, ну що, пересадочка наша закінчилась. Ставлю далі, щоб не влетіло. А зараз хочу трошки вас запросити прогулятись по моєму садочку. Ви просили показати, де я посадила мої нові в'ющіся придбання. За мною, ось, як ви бачите, скоро заквітне моя азалія. Кожного року вона так гарно квітне. Ми восені трошки тут перестановку зробили, напнули, щоб у нас інші Лимонник, якщо ви знаєте, лимонник тут я посадила три кущі. І такі з біленькими цвіточками теж воно плететься, щоб тут нам закрити, бо в нас дуже-дуже багато сонця тут, і щоб тіньки було. І якраз я сюди буду виставляти свої цимбідіуми тут під оцю, цю, ще я тут не чистила, бо було холодно. 2 дні як потепліло. А то в нас мінус 2, мінус 5, вітер такий, що й ну. І тепер вчора посадила я свої квіточки, які ждали, коли їх посадити. Так що, якщо комусь буде цікаво, залишайтесь і трошки прогуляємося по садочку. Так, ось тільки-тільки посадили. Зараз покажу, як вона називається. Поліголумнум. Такий, ось так він повинен квітнути. Тут у мене лимонник. Так що також зараз попробую вам показати ось такий лимонник. Сішандра називається. І якщо подивитися, десь я бачила, тут були навіть квітнути він собирався. Може, на другому. Ну, в общем, ось так от. Трошки зрізали нашу ялинку, бо вона дуже-дуже вже сюди падала. І ось так виходить азалія, бо вона була приклеєна, це від старих, це люди до цього як жили, зробили. І ось так вона росла. І он вже бубочки. Так, тут приходить вже, відходить наш такий ставочок. Немає ні рибок, нічого. Тут у нас все, що саме <laughs> припливе, все, що в нас тут воно равлики є, і в основному різні насікомі. Жучки, павучки. І також у нас в тому році так взагалі було, не подивлюся, як в цьому році дуже багато було личинок бабок. І вони потім на оцій лозі, кушеру оцьому, чи як він називається, вони тоді ну, перетворювалися в бабок. Я вам показувала. Так, тут у мене гононкюль по-французьки, а по-нашому не знаю, як вона називається. Ну, відходять. Тут ще дуже багато сухого, дуже всього. І ось така в мене є арочка. Так, щоб трошки це я все садила тут, як його, клематіс, ну все він не підходив. І тому цього року я посадила, бачите, вчора посадила ось цього Арістошолонія. Така гарна цей, вже пахне. Тут в мене м'ята підходить. Ну, в нас ще <clears throat> навіть тут чистити та чистити. <laughs> У нас ще тільки-тільки заквітають там нарциси, тільки відквітають он гіацинти, <laughs> ще самі ці не квітли.
тюльпани. Так що в нас ну, набагато пізніше, пізня осінь. Ось тут я посадила деревовидний піончик, він отакий, такий помаранчевий, гарний. Також в мене тут сходять півончики білий і там бабусі півончик. Так, тут у мене нарешті також розкривається ось така магнолія. Бачите, скільки тут ще квіточок буде. В общем, буде квітнути. Ну, пізно вона розкривається, це сама-сама перша. Так, ось тут, ну, сон трава, що у нас кажуть, а тут я забула, як на неї. Як на неї кажуть. О, забула. Забула, забула. Так, ну ось такий вже кущик. Та вона як трава росте. Тут у мене ось такий півник, синенький, ну вже такий добрий кущик. А ось тут, ну він тільки, ні, він вже засох. Ну тут відходить. Треба подивитися, як заквітне, покажу. Тут такий рослинка така, в неї як квадратики. Ось так от. Так, хто тут, ну бачите, ось тюльпани ще тюльпани не квітнуть. Тут ковринка розгулюється. Тут ось такі кільчики. <laughs> Ось такі кільчики. Уже відходить моя здоровенна, здоровенна, як є, лаванда. І ось сьогодні не втрималась. <laughs> Такі, хоч і не ростуть, а все одно купила. Дуже мені сподобався ось такий червоний, червоний, прям винний клематис. Може, кому буде цікаво, ось так він називається. Ну, гарний. Попробуй ще раз. Ну, не там, не там. Так, кого хочу ще показати. Ось тут в мене ще під цим. Тут у мене вже на, ну, як на підході, ось цей на підході. Самий-самий ранній, я вам його покажу, це фіолетовий. Він недовго квітне, він десь тиждень квітне, але це деревовидний. Ось дивіться, вже йому 4 роки, п'ятий. Це п'ятий раз буде квітнути. То раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бубочок в цьому році. Гарно. А ось тут, бачите, як <laughs> лахмато, так, як так щільно, це в мене жовтий, мій також деревовидний. Але він, ну, є ось, бачите, трошки відпускає. Ну, в принципі, я б не сказала, що він такий деревовидний. Якщо показати оцей фіолетовий, то тут, да. А так ні. А тут також такий помаранчево-рожевий.
Ну, в общем, ось так от. Трошки показала свого садочку, кому було цікаво. Там ще є, відходять мої <clears throat> яких рози. Ну, кому цікаво, пишіть, ще прогуляємося.